Шановні друзі, сьогодні мова буде йти знову про кісту бартолінової залози. Давно не знімали на цю тему. А чому почали знімати? Тому що досі я бачу, що жінки страждають, вони ходять з цими кістами і часто їм пропонують тільки одне рішення – це повне видалення кісти разом з залозою. Хочу сказати, що на сьогоднішній день майже не використовуємо такий підхід, оскільки в дев'яносто дев'ять відсотків випадків можна зробити або катетер Ворда поставити, це спеціальна така силіконова трубочка, яка ставиться в залозу. Буквально за п'ять хвилин вирішується проблема, кіста спадається, утворюється нова протока, і жінка нормально функціонує, живе, забувши про цю проблему. Це така методика, як марсупілізація кісти бартолінової залози, маленька операція під місцевим знеболенням. Все проходить не більше, ніж тридцять хвилин, вам не потрібно взагалі в лікарні знаходитись після цього. І ви знову повноцінна жінка, у вас все працює, виробляється секрет цієї залози, а це необхідно для нормального статевого життя. Пройшли вже ті часи, коли сексу не було. <laughs> Знову ж таки, були такі ситуації, бачу, запитує мене один лікар колись. Я ще в іншому місці працював, ще не було клініки доктора Медведева. І е, запитує мене лікар, а що, що ви робите, що ви робите? Я кажу, а це я катетер Ворда ставлю. Це було майже двадцять років тому, дуже давно, може п'ятнадцять. Я кажу, ну це для того, щоб потім слиз там при статевому акті якби все вироблялося, все нормально. А жінка-гінеколог каже, а навіщо це? Ну, от, тому е, я сподіваюся, що вже таких гінекологів буде все менше, тому що ми хочемо відвертості, і ми розуміємо адекватність от таких от побажань, які, безумовно, є з боку наших пацієнток, і ми намагаємося йти їм на зустріч, запропонувавши ці і ще інші методики, також є лікування органозберігаючого кісти бартолінової залози. Це стосується і абсцеса, і крім цих методик є ще лазерна методика, яку мало ми використовуємо, але вона є. От, от така от велике різноманіття. В тих випадках, коли вже кілька було операцій, є хронічний больовий синдром, є проблеми, пов'язані з ризиком онкологічних захворювань, це жінки старше значно п'ятдесяти років зазвичай. В таких ситуаціях, безумовно, радикальна хірургія і видалення повне залози може бути доречним. Такі операції, безумовно, ми також пропонуємо і з задоволенням вам допоможемо в будь-яких питаннях, пов'язаних не тільки з бартоліновою залозою, а з будь-якими гінекологічними захворюваннями, і навіть онкогінекологічними, і навіть якщо ніде не допомогли, також ми намагаємося йти на зустріч і братися за складні випадки. Тому приходьте, будь ласка, довіртесь нашому досвіду, команді нашій і обладнанню, і все буде у вас добре. До нових зустрічей!